Доброго дня, мої вітання. Сьогодні нашій увазі свіженька пропозиція лише з аукціону. Kia Niro, темно-синій металік, чистий дві тисячі двадцятий рік. Автомобільчик весь в рідній фарбі, приїхав з аукціону. Ми перевірили його електронним товщиноміром по металевих частинах кузова. Чистий дві тисячі двадцятий рік, рестайловий, задні стопи йдуть ледовські, набагато симпатичніше, ніж дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Full L E D. Даний автомобіль виділяється з потоку інших автомобілів. Такий <clears throat> кросовер електричний Kia Niro. Топ продаваема машина номер один в Україні. Просторий салончик, просторий багажник, шістдесят чотири кіловати батарея, ледовське світло ближнє дальнє. Зараз намрякає дощ, як ви бачите, спрацьовують, е, щітки, е, лобового скла, є датчик світла, датчик дощу, темно-синій металік дипломат. Такий колір досить симпатичний, в різну пору по-різному дивиться. Сонячно набагато цікавіший, в таку пасмурну також суперовий колір. Так, автомобіль обслужений згідно регламенту, гума в хорошому стані. Автомобіль проходив також техогляд в Нідерландах окремо для допуску виїзду на нідерландські дороги. Такі хромовані молдинги, переважно вони йдуть пластикові. В даному автомобілі якась комплектація люксусова, лакшері, можна сказати, що йдуть ці хромовані. джей бі ел музика, пам'ять сидінь, електросидіння, тримання полоси, є в дві тисячі двадцятому році амбієнт підсвіточка. Підключили ми комп'ютер до даного автомобіля для того, щоб заміряти, е, життя батарейки, сох батареї. І так, сох батареї даного автомобіля сто відсотків. Тому корейські автомобілі, іменно Kia Niro, не такі популярні в Україні. Батарейка не просідає, запас ходу, як ви бачите, чотириста п'ятдесят шість кілометрів. Даний запас ходу залежить від останніх поїздок. Тобто, чим економніше, чим спокійніше, чим менше використовуєте кондиціонер, чим більше використовуєте пелюстки під кермом для рекуперації, тим більший цей запас. Реально проїхати від чотирьохсот до п'ятисот кілометрів. Мультимедіа в дві тисячі двадцятому році також вже більш сучасніша, так більший формат, кращі кольори, є камера заднього огляду, є проекція, є парктроніки зад-перед. І в дві тисячі двадцятому році є амбієнт підсвіточка панелі. Зараз в білий день воно так слабо, тускло світиться, але є там налаштування, є кольори біленький, голубенький, жовтий, який вам до вподоби. Клімат. Е, далі бездротова зарядочка телефона, є підігрів сидіння, підігрів керма, охолодження сидіння. Все працює, перевірено. Все перевірено, так. Салончик в даному автомобілі, можна сказати, в ідеальному стані. Пластики, сидіння, все в відмінному стані. Є підігрів задніх сидінь. Заднє сидіння також в гарному стані, є такий підлокотник. Отакий салончик в даному автомобілі. Далі йдемо до багажного відділення. Багажне відділення в Kia Niro просторе. Є якісь сліди використання, можна напшикати плаком, і воно трошечки прибереться. Один кабель, компресор, смола, смола, аптечка, вогнега-, не вогнегасник, а аварійні жилетки. Все є, другий кабель в даний автомобіль ми докладемо. Такий темно-синій металік прийшов з аукціону. Машинка в ідеальному стані. Гарний пробіг, сок батареї сто відсотків, диски не подерті і сам автомобіль без м'ятин, без царапинок. Кого цікавить, не зволікайте, супер пропозиція сьогоднішнього дня. Е, ціна з доставкою і розмитненням в Україні буде написана в темі відео. Кого цікавить, телефонуйте нуль п'ятдесят п'ятсот шістдесят п'ять нуль вісім сімнадцять. Звати мене Омелян. Пишіть на Viber, на WhatsApp, на будь-який месенджер. Є багато інших електромобілів. Є ще Kia Niro дві тисячі двадцятого року, також свіженька пропозиція з аукціону приїхала. Є у нас Ford Mustang електричні, є Volkswagen ай ді, Hyundai Kona, Kia Soul, будь-який автомобіль на ваш смак і на ваш бюджет. Дякую за лайки, дякую за вподобайки, діліться відео з друзями та близькими.